Одним з найпоширеніших птахів, що ми можемо зустріти у Сіднеї, звичайно, крім папуг, є ібіс. В Австралії мешкають два основні види ібісів – це австралійський та молуцький ібіси. А також можна зустріти ібіс священний. Ібіси досить великі птахи, середня величина шістдесят вісім сантиметрів. Ібіси живуть великими колоніями та активні переважно вдень. У світлий час доби ці птахи займаються пошуком їжі, відпочивають та чистять своє пір'я. Ібіси створюють компактні гнізда, зазвичай з гілок, на невеликій висоті на кущах та деревах. Ось ми зараз бачимо таке гніздо. Деякі навіть гніздяться на крутих скелях. Живуть ібіси переважно великими групами сотень і навіть тисяч окремих пар. Більшість видів цих птахів мовчазні. Проте в сезон розмноження вони можуть видавати чимало шуму, хрипіти, пищати чи гучно дихати, щоб продемонструвати свою присутність. Самці нерідко використовують особливі звуки для спілкування з пташенятами. Ці птахи харчуються майже всім, що знаходять у своєму середовищі. Проте переважно вони м'ясоїдні, а також відомі попрошайки, і не відмовляються, коли їх пригощають, або можуть і самі щось поцупити і перевірити, а що це ви смачненьке їсте. Хоча основу раціону ібісів становлять личинки комах, черв'яки, креветки, жуки, коники, дрібна їжа. А проте рослинна їжа складає меншу частину, хоча вони її можуть і споживати водорослі та водні рослини. Цікавим є те, що дзьоб у пташенят ібіса прямий при народженні, але через два тижні починає набувати зігнуту донизу форму. І ось шукаючи їжу, ібіси можуть за допомогою цього свого довгого дзьоба зондувати ґрунт на наявність потенційної здобичі. Дзьоб у ібісів чудово пристосований для пошуку їжі у мулі. Ніздрі розташовані біля його основи, а не на кінчику. Це дозволяє ібісу дихати під час зондування. Всі види ібісів здатні літати. Вони літають зграями від місць ночівлі до місць харчування та у зворотній бік. Цікаво, що всі ібіси у зграї виконують помахи крилами синхронно. При польоті вони тримають шию та ноги витягнутими, роблячи почергово помахи крилами та використовують повітряні потоки. Ось такий це незвичайний птах. А ви підпишіться, не забудьте.